Всім доброго дня. Розповім такі я вам, що було з Камарочкою. Принаймні, я зробила той такий висновок, поставила ото сама діагноз, знаєте. Сама поставила, сама вилікувала, сама все зробила, все типа добре. Наразі в нас все добре. Що було з Камарочкою тоді? Як все почалося? Вона прокинулася, тобто всі прокинулися вранці. Я їх вивела там зробити свої справи, які мають вони робити зранку перед тим, як я пішла їх годувати. І Камара підійшла до мене, зробила два кроки і тупо лягла. І все, вона лежить. В неї не таке було утруднене дихання, ну, тобто було дихання важкувате, але воно не було важким, ну, знаєте, надважким тим диханням. Зрачки в неї повністю були розширені, в неї побіліли віки, в неї побіліли десна, і вона тупо пролежала. Вона так пролежала десь близько часу. Я зателефонувала завідниці знайомій, кажу, що так і так, що мені робити. Вона каже, не чіпай, бо якщо там, не дай Бог, що, або інсульт, або нервове, не чіпай. Каже, нехай вона трошки, ну, вона полежить, вона встане. Це молода сука, вона, ну... Я була на зв'язку. З тією завідницею я була на зв'язку, поки те все відбувалося. <clears throat> Потім Камара встала і, як ні в чому не бувало, пішла собі далі. У мене шок, в мене ж тоді почалася паніка. Температура в неї не була завищена, була температура 38,3, ну тобто це її нормальна температура тіла, я знаю температуру тіла своїх собак. Температура тіла 38,3, тобто ну, нічого там такого, знаєте, ну, не було критичного чи що. Але ж я ж кіпішматик, я ж дурна мама в цьому плані. Я беру Камару, ми шуруємо ветеринарку, ветеринарки здаємо майже всі аналізи. Ну, я ж вам розповідала тоді, що ветеринари до мене кажуть, що ви причепилися, у вас здорова собака. Я їм показую то відео, де вона лежала, що в неї був той приступ. Він каже, да, як тут на приступ, то да. Ми здаємо тоді дифіляріоз, аналіз крові, по аналізу крові, ну нічого там такого не було, там надзавишеного або що там, ну печінковий показник трошки був завишений, але вона сироїд. Вона сироїд, і це нормально, коли печінкові показники трошки не такі. Та, господи, як же його поставити, вітер дує. Мені тут дуже подобається, поняла? Мені тут дуже подобається, то я вирішила розповісти тут. Не знаю. Зараз люди, звісно, на мене будуть дивитися як на дурочку, що я балакаю оце в телефон, але, ну що, будемо балакати. Будемо розмовляти. От. Показателі печінкові були, ну, чуть-чуть там був збой, але вона сироїд. Тобто то нормально для неї, то, ну, то є нормальним.
Далі ми почали, і мені вечором приходить результат аналізу, да, там, і підтверджується дирофіляріоз. У мене шок, у мене був шок, у мене була паніка. Ну, тобто, що-що, а от дирофіляріоз я геть не хотіла, щоб в неї був, бо то є, ну, невиліковна хвороба, і вона забирає там частину життя собаки, собака живе менше. Ну, тобто, я не могла зрозуміти, кажу, як таке може бути, якщо я обробляю? У мене йде двійна обробка від дирофілярію, токсокари, ну, тобто не може бути, в мене не було. Я поїхала, везе мене на капельницю, її крапають, вона лежить бідна на той крапельниці, каже, все, хватить, мама, на що ти мене возиш? І відкрапала я її 2 дня, лікарям кажу, я не бачу показників, кажу, щоб крапати її третій день. Ну от не бачу я, вона здорова собака, в неї все добре. Вони такі, ну, треба покапати 3 дня. Я говорю, ні, не треба капати 3 дня. Ні, вона їсть, вона ходить в туалет, в неї все добре. Але чому, ну, кажу, я проти. Я відмовилася тоді робити третій день крапельниці. Ветеринари, як ветеринари, пробачте, може тут є з мене ветеринари, але це тупо заробіток. Ну, це тупо заробіток, та і все. Кажу, я не бачу показників, щоб робити третю краплю. Я відмовляюся, ми перездаємо аналізи крові, у нас нічого не змінилося. А що там могло змінитися, да, якщо вона сироїд? Та що ж таке, не можу всістися, коли мамка моя каже, ти всядешся чи ні? Ні, вона сироїд. Тобто показники печінкові, вони, ну, які вони мають бути? Вони будуть ті ж самі. Ой, Боже. Я перездаю дирофілярій. Тобто я здала дирофілярій ще в одній клініці, і ще в одній клініці, витратила купу грошей на то. В двох клініках він не підтверджується. В одній клініці, це де спершу я здавала, він типа підтвердився. Я, коротше, говорю, що ми перездаємо тут і в цій клініці. О, нормально, все, всілася. <laughs> Ми перездаємо і в цій клініці, і тут мені він приходить негативний. Я говорю, ви що, знущаєтесь з мене? Я говорю, як таке може бути? Одна і та ж сама клініка, через 3 дні, там позитивний, тут негативний. Кажу, а я перед цим йому настаювала, цьому лікарю, кажу, що не може бути. Ну, я не вірила, я не могла повірити в те, що воно може бути, бо в мене йде двойна обробка. Двійна обробка від дирофілярію, токсокари і всі остальної біди. Я сказала, що такого бути не може, чому ми перездали аналізи. Він далі записались ми на УЗІ ну, брюшної порожнини, нам роблять УЗІ, вона сразу така УЗІстка, типа, ну, по женським органам тут все добре. А я кажу, я по женським органам до вас і не приходила. В неї був якийсь приступ. Я хочу зрозуміти, кажу, що це таке. Що це за приступ і що це таке. Вона передивилася, там серце і така, все, це дирофілярій. Це от дирофілярій, хоч ти трісні. Я їй кажу, не може бути, я обробляю. Потім вона почала мені там, не тим обробляєш, не то, ну, коротше, як ветеринари, знаєте. І ми ж їдемо, пам'ятаєте, в Одесу. У мене була виставка з Камарочка і Моті в Одесі.
Ми їдемо в Одесу. Там є інститут по дирофілярію собак. Я хотіла туди попасти до того лікаря, але коли мені, ну, перед від'їздом дві лікарні вони не підтвердили, тест був негативний, не тест, а ПЦР-тест. Він був негативний з того дирофілярію. Я вирішила в ту клініку не їхати. Ну, я ж не мільйонер, правда, там мені тут буває, що виписують, що там заробляю на собаках, не знаю, ті, хто зі мною вже давно, ну скажіть, скільки я заробила на собаках за цей рік. Ну, коротше, я не мільйонер, я така ж людина, як і всі. Я казала, я така ж людина, як і всі. Я вирішила туди не їхати. В Одесі після першого дня виставки у Камари, згадуйте, почався пронос. Ми бігали цілу, цілу ніч з цим проносом. І мене тоді насторожило те, що вона... Мене тоді насторожило те, що вона от сходила проносом, вода. Ну, от поняла, просто полилася вода. Думаю, так, якби отруєння, вода не лється, там є інші симптоми, температури немає. Ну, тобто вона водою, вона от водою і водою вона ходила в туалет. І я, бігаючи з Камари з цим проносом на вулицю, я почала перечитувати. Я передивилася всі симптоми, що от які були у Камари. Тобто, коли ти спостерігаєш за собакою, коли ти знаєш свою собаку і знаєш її поводження своєї собаки, тобі легко симптоми звести до єдиного, знаєте, щоб встановити той діагноз. І я попадаю на те, що там, до речі, писав мені там один підписник, що перевірте, він написав сальмонелла і кокцидоз. Я тоді, ну, типа, ви що, вообще, я ж обробляю. Але він попав в точку. Бо коли я звела всі ці симптоми в єдине, мені більше воно, ну, тобто, коли все разом я взяла, на, як би то не було банально, простіші глисти. Отак от. А в мене кури, а в мене, ну, коротше. Я почала Камару обробляти від простіших, тобто самі дешеві препарати, які лікують простіші глисти. І тот же кокцидоз, і тот же сальмонеллу, і ту ж сальмонеллу. Перебір в організмі цих паразитів може навіть призвести до смерті. Я того не знала. Я почала перечитувати тим, що я обробляю. Тобто я обробляю мілпрозон, дрантал, да, там Сімпаріка, Нексгард Спектра, Адвантікс Капи. Ну, коротше, я почала перечитувати, і в цих препаратах немає простіших глистів, немає. Я почала обробляти, але почала, вибачте за подробності, какашку, паличку, і я роздивлялася, чи виходить там щось. З неї, звісно, нічого не виходило, я його не бачила, ну, я не бачила того, щоб там було. Але такі от, знаєте, як, ну, типа лічинки, то вони були. Щоб вилікувати від глистів собаку, від простіших, одною таблеточкою не справишся. Тобто дається препарат, ну це я знаю, це я стопудово знаю цей момент. Дається препарат, через тиждень він дається ще раз, через тиждень дається зовсім інший препарат, бо може виробитись не імунітет, а звикання до препарату. І коротше, на протязі місяця кожен тиждень ви даєте обробку від простіших глистів. Десь на третій тиждень вона почала набирати вагу. Змінилася шерсть, вона не стала такою, от, знаєте, як типа жирна. Ну, шерсть стала знову така м'ягенька і гладенька. І я зрозуміла, що я попала в точку. Ну, тобто це були банальні, простіші глисти. Як би то не було печально. Мені соромно за те признаватися, але то було банальні, простіші глисти. <laughs> Вони призводять до... Тобто є больовий шок у собаки, і вона, ну, вплоть до потері свідомості, вона от лягає, як Камара, і лежить. Я не хотіла в то вірити, ну, але я спробувала. І все нормально, <laughs> і все нормально пішло. Наразі в неї відростає шерсть, слава Богу. Те, що в неї були залисені тут під мишками, вони, слава Богу, слава Богу, вже заросли. В неї відростає шерсть, шерсть більше не така от, не жирна, я ж кажу, вона м'ягенька, вона класна шерсть, вона така, ну, як шовковисті коси. В неї все добре, вона набирає, слава Богу, вагу, її вже не носить, як ото, знаєте, по сторонам, боже мой. Ну, я скажу від себе, що вкотре я кажу, я не довіряю ветеринарам, на що я завжди на них ведусь, ну, то була паніка. Я просто дуже люблю Камару, я дуже люблю Реда, ну, коротше, я люблю своїх собак. І коли я щось не розумію, я біжу до ветеринарів, аби вони мені допомогли. Але, на жаль, вони допомогти мені можуть тільки забираючи мої гроші. <laughs> От і все. На жаль.
Я всім бажаю успіху, обробляйте. Обробляйте не лише від дирофілярія, таксакари, мікрофілярія і всього іншого, обробляйте собак ще й від простіших. Але не беріть дорогі препарати, бо дорогі препарати, ну, як я стикалася, да, неодноразово, там є підробки в дорогих препаратах. А дешеві препарати підробляти ніхто не буде. Ну, от і все. <laughs> Все виявилось банально просто. Можна було б, звісно, здати тоді аналіз калу, але коли я вже для себе прийняла рішення, що я буду лікувати сама, я не довіряю ветеринарам, я сказала, нічого здавати не буду. І я попала в точку. Я вкотре вам скажу, що людина, яка не може аналізувати, це є пропасть. То ви любите своїх улюбленців. Якщо ви не дивитесь, то я знаю, що ви любите своїх улюбленців. Бо, ну, не може бути по-іншому. У мене такі люди тут. Аналізуйте, слідкуйте. Я ж кажу, я знаю, як дихають мої собаки. Мені не потрібно вмикати світло, щоб знати, хто там вздихнув тільки що. Мені то не потрібно. Я знаю, як кожен з них дихає. Бережіть своїх улюбленців, спостерігайте, обробляйте, не будьте такою, як я, обробляйте і від простіших також, бо, бачите, воно може призвести до отакої фігні. У мене кури, і я ніколи з цим не стикалася, але наразі я стикнулася, і то стало для мене, знаєте, стало для мене наукою. Буду розумніше ще. <laughs> Я ж казала тоді, віддать, у мене є такі моменти для того, щоб я ще чомусь навчилася. Я знову чомусь навчилася. Ну, будьте добріші, будьте мудріші, намагайтесь один одному допомагати. Намагайтесь віддавати добро, віддавати радість від себе. Але коли у мене там є приколи останнім часом, коли я людина добра, але себе зневажати не дам нікому. Наступлю, розітру, переступлю і піду далі. Тому, але доброту я свою не втратила. Не треба плутати доброту зі слабкістю. Я не слаба людина, незважаючи на те, що посміхаюся завжди. Дякую вам за перегляд. Покажу вам цю красу. Гляньте, яка краса. Ой, мамочки, зараз встану. Та й поїду я далі. Опа. Оно. Так. Яка тільки краса, да? Я обожнюю бути, обожнюю вогонь, вода.
Вогонь, вода і красота. Все, всім па-па-па-па, гарного дня. Дякую за те, що з нами. Бувайте здорові.